Перевіримо твій рівень ерудиції. Хто відкрив Америку для європейців? Відповідь: Христофор Колумб. Яка квітка є символом Нідерландів? Відповідь: тюльпан. Який океан найменший за площею? Відповідь: Північний льодовитий океан. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Яка наука вивчає погоду? Відповідь: метеорологія. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Канади. А яка столиця цієї країни? Столиця Канади – це Оттава. Хто є автором картини «Мона Ліза»? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.